Газові закони. Графічні задачі, часть друга. З чого починаємо? Запишемо знову ж таки, що основними характеристиками, е, макропараметрами газу є тиск, об'єм та температура. Крім того, ми будемо говорити з вами про рівняння Менделєєва-Клапейрона або рівняння Клапейрона, рівняння стану. Далі ізопроцес. Закон Бойля-Маріотта при Т-константі. Звертаю ще раз, ще раз вашу увагу на графіки. Кратек П В – це гіпербола, П, Т і В Т – це прямі перпендикулярні осі Т. Ізобарний процес. В на Т дорівнює константі, при П константі, закон Гей-Люссака. В Т – це у нас пряма залежність прямо пропорційна від В від Т. Далі кратек П Т і П В – це перпендикулярні прямі до П. Ізохорний процес, закон Шарля. П на Т є величиною сталою. Кратек П Т – це пряма пропорційність між П і Т. Кратек В Т і П В – це прямі перпендикулярні осі В. Перша задача. Побудуйте графіки ізотермічного розширення певної маси ідеального газу в координатах П Т, Т В і П В. З чого почнемо? Запишемо умову задачі. Маса певна дорівнює константі, Т ізотермічне розширення певної маси газу. Розпишемо це. Якщо Т дорівнює константі, то запишемо рівняння Бойля-Маріотта П один В один дорівнює П два В два. Якщо розширення, то В один менше, ніж В два, а П один, згідно рівняння Менделєєва рівняння стану для ізотермічного процесу, П один буде більше, ніж П два, бо В один менше. Будуємо осі. І так, покажемо П один і П два. П один у нас більше, ніж П два, а В один у нас менше, ніж В два. Покажемо, що у нас є Т-константа. І на перетині прямих показуємо стан перший, другий. Напрям процесу обов'язково вказуємо стрілочкою. Напрям процесу від один до два. Так само і показуємо на кратах П В ізотермічно, тобто буде у нас з вами ізотерма. Далі в кратах Т В також фіксуємо Т і показуємо напрям процесу від першого до другого. Це пряма перпендикулярна осі Т. Далі. Побудуйте графік ізобарного охолодження певної маси ідеального газу в координатах П Т, Т В і П В. Запишемо дано М дорівнює константі, П дорівнює константі. Ізобарне, тобто П один дорівнює П два. Рівняння В один на Т один дорівнює В два на Т два. Якщо у нас охолодження, то Т два менше, ніж Т один, і тоді В два буде менше, ніж В один. Малюємо графіки.
Спочатку показуємо те, що у нас P один дорівнює P два, тобто P дорівнює константі. Далі показуємо T два менше, ніж T один. Довільно, довільно розташовуємо ці всі точки. Далі V два менше, ніж V один. На перетині прямих пунктирних показуємо стан перший, другий і напрям процесу. Звертаю увагу від першого до другого, не з другого до першого, а першого до другого, тобто зворотній напрям. Далі показуємо напрям від першого до другого, так, зворотній напрям. Як у нас ізобарна, то пряма перпендикулярна осі P. Далі. В координатах Т В це буде ізобара, яка проходить через нуль. Нагадую про це обов'язково. Повинна проходити через нуль. Тобто ви бачите процес один, два, далі пунктирний через нуль. Наступне. Побудуйте графіки ізохорного нагрівання певної маси ідеального газу в координатах P T, T В і P В. Запишемо дано. Знову ж, будь ласка, розпишіть зараз самостійно для ізохорного нагрівання всі реперні точки. Побудуйте на е, осях P T, В Т і P В. Натисніть, будь ласка, на паузу і перевірте потім свій розв'язок. Для ізохорного провели рівняння P один на T один дорівнює P два на T два. Нагрівання T два більше, ніж T один, тоді у нас P два буде більше, ніж P один. І ізохорне нагрівання. На графіку показуємо точки T один, T два, показуємо точки P один, P два і показуємо, що V дорівнює константі. Тепер на перетині цих прямих ми з вами побудуємо процеси один, два. один, два показуємо точки, напрям процесу від першого до другого, не від другого до першого, а від першого до другого зворотній напрямок. І через нуль. Показуємо процес від першого до другого, показуємо процес від першого до другого. Звертаю увагу, процес від першого до другого, тобто в протилежний бік. Далі, певна маса ідеального газу спочатку ізобарно розширюється, а потім ізотермічно стискається. Побудуйте ці процеси в координатах P T, T В і В П. Звертаю увагу, що тепер вже два процеси – ізобарне розширення і ізотермічне стискання.
Маса дорівнює константі, ізобарне розширення, ізотермічне стискання. Побудувати графік. Розпишемо ці процеси. Ізобарно розширюється, тобто В два більше, ніж В один. Згідно рівняння В один на Т один дорівнює В два Т два, отримаємо, що Т два більше, ніж Т один. Покажемо це, ці точки на графіках. Далі, ізотермічно стискається, тобто Т два дорівнює Т три, В три менше, ніж В два, і записавши рівняння Бойля Маріотта, отримуємо, що П один менше, ніж П два. П два менше, ніж П три, перепрошую. Показуємо це на графіках. П три більше, ніж П два, Т один менше, ніж Т два, Т два дорівнює Т три, В три менше, ніж В два і В один менше, ніж В два. В три можна було ставити в любому місці, бо нема строгої доведення, що В три менше конкретно В два, але могло бути менше ще і В один, тобто розташовуватися в цьому, ну, скажімо, в цій точці. І так, перед тим один два процес показуємо, ізобара розширення. При розширенні газ нагрівається. Далі, ізотермічне у нас саме що? Стискання, тобто у нас е, буде більше тиск, менший об'єм. Так само показуємо на цьому графіку. Процес один два і процес три два. Пам'ятаєте, якщо це ізобара, вона проходить через нуль. Показуємо в цьому випадку процес один два. Це ізобарне, три ізотермічне. І так, певна маса ідеального газу спочатку ізобарно нагрівають, потім після ізотермічного стискання та ізохорного охолодження він повертається в попередній стан. Побудуйте ці процеси в координатах П, Т, Т В і П В. Записали дано задачі. Ізобарне нагрівання, ізотермічне стискання, ізохорне охолодження. Якщо нагрівають ізобарно, то П один дорівнює П два, а Т два більше, ніж Т один. Якщо напишемо В один на Т один, В два на Т два, то бачимо, що В два буде більше, ніж Т один, так як Т два більше, ніж Т один. На графіку покажемо ці точки. П один дорівнює П два, Т один менше, ніж Т два і В один менше, ніж В два. Наступний процес – ізохорне і ізотермічне. Ізохорне у нас з вами охолодження, ізотермічне стискання. Розпишемо стискання В три менше, ніж В два. Далі П два менше, ніж П три. Охолоджується, повертається до першого стану. Тобто, що пишемо, що В три дорівнює В один, а Т три більше, ніж Т один. Зрівняння П три на Т три отримуємо, що П один менше, ніж П три. Покажемо це на графіку. Далі. Будуємо точки. Ізобарне нагрівання, далі ізотермічне стискання і ізохорне охолодження. Ізохора проходить через нуль. В другому випадку один, два це у нас з вами ізобара, значить, вона також проходить через нуль. Потім у нас ізотермо, термічне стискання, потім у нас ізохорне охолодження. В третьому <clears throat> системі показуємо один, два. Це у нас ізобарне нагрівання, потім ізотермічне стискання, так і бачимо, що зменшується об'єм, і ізохорне охолодження. Тобто показали з вами це на графіку. І остання задача, яку я пропоную розв'язати, це на малюнку показані процеси, які відбуваються з певною масою газу, побудуйте ці процеси в координатах П Т і Т В. І так почнемо. По-перше, що ізотермічне, всі бачать, так? Далі. Т один дорівнює Т два в цьому випадку. Що бачимо? Що В два, ось В два, більше, ніж В один. І П один у нас більше, ніж П два. Ізохорне. Ізохорне. Нагрівання, то ми пишемо, що В три дорівнює В два. Далі зрівняння П три більше, ніж П два, тоді і Т три більше, ніж Т два. Нагрівання. І третій процес – ізотермічне розширення. Знову ж записуємо, що Т три дорівнює Т чотири. Далі В три у нас менше, ніж В чотири, з графіка це видно. І бачимо, що П чотири менше, ніж П три. До речі, подивіться, будь ласка, що П два дорівнює П чотири, П один дорівнює П три. П три. Покажемо це на графіку П Т і Т В. Т один дорівнює Т два, ізотермічний, Т три дорівнює Т чотири, ізотермічний, П два дорівнює П три, П два дорівнює П чотири і П один дорівнює П три. Тобто показуємо це на графіку. На перетині побудуємо, що виходить? Ізотерма, Ізохора проходить через нуль, ізотерма. На цьому графіку так само покажемо ці реперні точки В один, В три, В два, В чотири, Т один, Т два, Т три, Т чотири. На перетині будуємо точки, показуємо ізотермічне розширення, ізохорне нагрівання і ізотермічне розширення. Графіки е, бувають різні, різні задачі, тому я пропоную вам їх самостійно розв'язати. тридцять сімдесят дев'ять, по тридцять вісімдесят два, тридцять сто тридцять шість і тридцять сто тридцять сім. Бажаю успіху!